А чи можете ви сказати, що ви ідеальні батьки? І чи бувають взагалі ідеальні батьки? Чи бувають взагалі ідеальні відносини між батьками і дітьми? Як психолог і як мама, я можу сказати, що ні, ідеально, звісно, не буває, але є алгоритм, як наблизити ваші відносини до ідеальних. І зробити це можна з позиції розуміння енергії вашої дитини. І навіть якщо ви в це не вірите, це не означає, що це не працює. Насправді ми можемо звинувачувати себе, ми можемо звинувачувати друзів нашої дитини, саму дитину, кого завгодно. Але насправді це наше нерозуміння дитини, нерозуміння її енергії. Бо дитину ми сприймаємо виключно з позиції своєї енергії. І ми хочемо, щоб дитина робила так, як розуміємо ми. І ми навіть думку не запускаємо про те, що нашій дитині це зовсім не потрібно. У нашої дитини зовсім інші енергії і у неї зовсім інші задачі.